Всім привіт, пані та панове! Ми продовжуємо відновлення мотоцикла Honda CB 500 після ДТП. І, на жаль, у нас нова проблема. Під час практичного тесту ми виявили ось такий дефект. Загнуло гальмівний диск під час ДТП. А мій досвід підказує, що краще його замінити на новенький. Тому сьогодні на повістці дня заміна переднього гальмівного диска, ну і заодно поміняємо задні гальмівні колодки. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Демонтуємо старий гальмівний диск, чистимо болти від старого фіксатора різьби за допомогою горілки та металевої щітки. Наносимо новенький фіксатор різьби, затягуємо болти і встановлюємо колесо на своє штатне місце.
Ну що ж, колодочки дійсно трошки зносилися, м'яко кажучи, тому сьогодні встановлюємо новенькі.
Ну і перевіряємо результати нашої роботи. Ну, ось так уже трошки краще.